Знову всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про те, що можна зробити під час медвежого ринку. Тобто ми розберемо в цьому відео, як можна почати заробляти на цьому ринку. Звісно, це все не фінансові рекомендації, я просто знайшов подібну інформацію, заресерчив дуже багато різних сайтів і виніс деякі висновки. Також ми розберемо три сфери, в яких можна розвиватись на медвежому ринку і на яких можна непогано заробити. Тому я не буду затягувати і давайте приступимо до відео. Перше, в чому можна розвиватись, це в амбасадорських програмах. Так, це дуже і дуже болюча тема, і напевно багато хто на цьому так і нічого не заробив. Проблема тут заключається не в самих амбасадорських програмах, а в тому, що треба чекати дуже і дуже довго. Взагалі я ділю амбасадорські програми на два типи: ті, які платять кожен місяць, і ті, які платять під час виходу токену. До другого варіанту можна віднести той самий Aptos. Правда, я не знаю, чи там була амбасадорська програма, але якщо ноду можна назвати підтримкою проекта, то це теж вважається амбасадоркою. І вони заплатили досить таки велику суму тим, хто це робив. Ну а перший тип — це ті, які платять кожен місяць. Правда, я в таких ніколи не бував, тому що там треба дуже часто робити щось, щоб... Ну це по факту як робота. Тому якщо у вас є багато вільного часу, ви можете використати перший варіант амбасадорок. Але мені більше подобається іменно другий варіант, тому що тут не треба сильно паритись і можна робити для проекта щось раз в три-чотири навіть місяці. Тому що поки він вийде, це пройде десь два-три роки, і ви непогано так зробите для нього користі. При тому ви тратите на це годину-дві години в місяць. У мене є відео про амбасадорські програми, але якщо коротко, просто вибираємо амбасадорські програми, в яких інвестували дуже і дуже багато грошей. Чому це так важливо? Якщо в них є багато грошей, то їм зрозуміло, що є чим заплатити тим, хто його підтримує. Я думаю, це зрозуміло. Подібні проекти можна шукати на тому самому Drops Earn. Тут головне сильно не паритись і просто вибрати самі топові проекти і робити щось для них. А коли він вийде, він може нічого не дати, але якщо дасть, то дасть дуже і дуже багато. Тому давайте перейдемо до другого способу заробітку на медвежому ринку. Другий спосіб заробітку – це тестнети і аірдропи, тобто різні активності. Тестнети – це дуже і дуже також болюча тема, тому що там заробити майже нереально. Але недавно був такий випадок, що Aptos робив тестнет, в якому вам просто треба було замінтити безплатно ен еф ті. І за це він дав приблизно дві тисячі доларів в своїх токенах. І знову ж таки, тут треба підходити до пошуку тестнетів іменно з точки зору якості проекта. Тобто, чим багатший проект, тим кращий тестнет. Так було завжди і, напевно, так і буде. Від себе можу порекомендувати тестнет від sui. Тут всього лиш треба скачати цей гаманець, зайти на цей сайт, заклеймити токени і заклеймити N F T. Все. Якщо хтось не знає, то sui це досить таки великий блокчейн, який може повторити успіх того самого Аптоса, бо в нього також інвестували досить велику суму грошей. Якщо говорити про airdropи, то тут просто заповняємо різні форми і надіємося на успіх. Це займає зовсім небагато часу, і якщо ми виграємо, то буде дуже навіть непогано. Подібні airdropи, тестнет і навіть амбасадорки можна знаходити в Telegram-каналах. Я би порекомендував іменно оцих два Telegram-канала. Це Whitelist і Whitelist Pro. Тут без зайвої інформації описується, що треба зробити і для чого. Давайте перейдемо до останнього способу заробітку на медвежому ринку. І третій спосіб, як можна заробити на медвежому ринку, це мінтити N F T на Solana і на Aptos. Якщо говорити про Solana, то тут краще мінтити тільки Free N F T, або можна також закупляти дуже дешеві колекції, які після того, як вийшов Aptos, дуже сильно просіли, але це більш ризикований спосіб. Тобто головне, що з цього можна винести, це не мінтити колекції, в яких mint price дві-три солани або навіть більше, тому що дуже часто такі колекції нічого не дають. Але бувають винятки, якщо ця колекція якась супер розхайпована або від іншої дуже топової колекції. Якщо говорити про Aptos, то тут просто майже кожен sale дає прибуток. Але звісно, як буває часто, ті сейли, які дають найбільше прибутку, ти про них не знаєш. Такий sale був зовсім недавно і називається Aptos Flamingo. Їхній floor price з безплатним мінтом доходив до більше ніж сто аптосів. А на даний момент відео один Aptos це приблизно десять доларів. Тобто спокійно можна було забрати тисячу доларів. І після цього, звісно, почало виходити дуже багато цікавих проєктів. Дані проекти ви можете також знаходити в Telegram-каналах і на оцьому сайті. Про нього я говорив в минулому відео. Шукаємо сильні проекти, вступаємо в Discord і вибиваємо whitelist. А якщо говорити про Solana, просто шукаємо фрішні N F T, тобто безплатні, і мінтимо їх. Так як комісія на Solana майже нуль, ми нічого так не втратимо. Ну і звісно, всю інформацію по N F T і по цьому всьому ви можете знайти в мене в Telegram-каналі. Так, там пости виходять не так і часто, але я стараюсь їх робити. Тому підпишіться. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк і підписатись. Я буду дуже вдячний. І всім до побачення.